Апостол Павло в посланні до євреїв нагадує їм про важливі позиції християнського життя. Ці істини наразі є важливими і для нас з вами сьогодні. Він звертає увагу на особисте відношення і діяльність віруючої людини на протязі її життя. Євреям 12:12 і далі він каже: «Отож підніміть свої охлялі руки і зміцніть немічні коліна. Живіть праведним життям, щоб отримати порятунок і щоб неміч не спричинила вашу загибель». Павло, як батько, який вчить своїх дітей, він вчить і надихає віруючих євреїв щось робити для того, щоб піднялися їхні охлялі руки і зміцніли немічні коліна, звичайно, в духовному плані життя. А наше духовне життя, як ми знаємо, впливає на наше фізичне. Кажучи їм такі слова, як «підніміть», «зміцніть», «живіть», Павло каже: послухайте, хоч Христос і зробив все для вашого спасіння, але є робота, яку ви особисто маєте робити. Іншими словами, ніхто за нас не буде жити наше життя. Це наше завдання вчитися, впливати і направляти наше життя в напрямку життя. Він наводить їхній фокус на те, що важливо думати і робити. Він продовжує: прагніть жити в мирі з усіма людьми. Тримайтеся подалі від гріха та прагніть святого життя, бо без цього ніхто не зможе побачити Господа. Пильнуйте, щоб ніхто не втратив милості та віри Божої і став подібний до гіркої рослини, яка створить ускладнення для вас і отруїть багатьох інших. Павло в своїй промові вживає такі слова, як «прагніть», «тримайтеся», «пильнуйте», саме те, за що якраз ми з вами особисто відповідальні. Бо ніхто за нас не буде прагнути, триматися або пильнувати. Це якраз наша особиста задача, а не задача когось. Виявляється, те, що ми маємо, може бути втрачене. Бо є загроза, що ми можемо, як та гірка рослина, не просто себе отруїти, але й отруїти інших. Приводячи приклад Ісава, попереджаючи євреїв не бути як Ісав, який не цінував тим, ким він був. 16-й вірш він каже: «Пильнуйте, щоб ніхто не став розпусником або безбожником, як той Ісав, що свої права старшого сина віддав за тарілку їжі». Ісав був першородним сином Ісаака, внуком самого Авраама. Це давало йому особливе право на особливе благословення. На його самого, його діток, внуків і на весь його рід, який ще тільки но мав прийти.
А потім, як ви знаєте, коли він хотів успадкувати благословення, то був відштовхнутий своїм батьком і хоч лив сльози, але змінити нічого не міг. Бачите, дорогі мої брати і сестри, є час, який потім вже після того, як ми знехтували важливими речами, їх неможливо поміняти. Погляньте, хто є нащадками Ісава сьогодні. Це народи Турції, Йорданії, Іраку, Сирії. Одним словом, вони мусульмани. І зазвичай вороги Ізраїля. Вороги тих, кого вибрав Господь. Від Ісава, як родоначальника, залежало, ким після нього стануть його нащадки. Ісав сфокусувався на тимчасові речі замість вічних. І тим самим знехтував самими важливими речами життя. Ісав, давайте скажемо, постелив всім своїм нащадкам ось таке ось життя. Звертаючись до віруючих в Ісуса Христа євреїв, апостол проводить паралель між Ісавом і тамошніми віруючими і кличе їх не повторити його помилки і не знехтувати вічним, вибираючи тимчасове. Він каже їм: але ви прийшли до гори Сіон, до міста Бога живого, небесного Єрусалиму, до тисячі і тисяч радісних ангелів, які зібралися разом на свято. Ви уявляєте собі, небесні жителі, тисячі ангелів готуються до того важливого, великого, радісного свята – весілля церкви та Ісуса Христа. Ви прийшли на зібрання першородних синів Божих, чиї імена написані на небесах. Ви прийшли до Бога, судді всіх людей. Ви прийшли до душ праведників, які вже стали досконалими. Так, ми приєдналися до тих, хто вже є досконалі. Ми не такі, як Ісав. Ми частина першородних, які не відказалися від першородства. Ми церква. Він каже, ви прийшли до Ісуса, який приніс новий заповіт своєму народу. Ви прийшли до крові, якою окроплюють і яка свідчить нам про кращі речі, ніж кров Авелева. Кров Ісуса, пролита за людей, вона просить простити людей, бо кров Авеля просила помститися. І тому новий заповіт – це заповіт примирення, заповіт прощення, заповіт любові. І тому наша частина дії, апостол каже, будьте обережні і не відмовляйтеся слухати Господа, коли Він говорить. Якщо ті, хто відмовилися слухати Його попередження на землі, не уникли своєї долі, то чи не важче буде їм, коли Всевишній попереджатиме їх з небес?
Того разу голос його потряс землю, а тепер він пообіцяв: ще раз я потрясу не лише землю, а й небеса. Слова «ще раз» означають, що все створене нестійке, що воно буде знищене, а те, чого потрясти неможливо, залишиться незмінним. Неможливо потрясти тільки одне царство Ісуса Христа, бо воно не може бути потрясено. Воно вічне. Царство цього світу або царства цього світу перейдуть, і не буде їх, залишиться тільки царство Христа. Отже, якщо ми дістаємо царство, яке не можна потрясти, то будьмо вдячні і служитимемо Богу пошаною і страхом. Царство Христа є непохитним. Апостол надихає нас з вами, громадян того царства і його послів тут на землі, надію, кажучи, давайте будемо, маючи на увазі, не будемо пасивні. У християнському житті має бути виключена пасивність і бездіяльність. Звичайно, має бути довіра Господу, що Він є вірним в своїх словах і діях, і що Він зробить свою частину роботи, як і обіцяв. А ми зробимо свою. Господь всім нам в поміч. На все добре.